Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, у нас сьогодні старий перевірений рецепт тортика, який готується не за всі гроші, готується дуже легко, виходить великим і смачним. Ідеально підходить для домашнього чаювання і літньої спеки. Тортик називається "День і ніч". Крем у нас буде на основі сметанного крему, у мене немає вершкового сиру, зараз приготуємо його власноруч. Отже, сметану витискаємо на рушничок або на марлю. Гарненько загортаємо, притискаємо, зверху ставимо прес, відставляємо поки що в холод і тим часом беремося за приготування коржів. Спочатку приготуємо білий корж – день. Вибиваємо яйця, додаємо одразу весь цукор, перебиваємо масу до посвітління. Додаємо олію без запаху плюс молоко. Перемішуємо. Додаємо розпушувач, борошно, ретельно перемішуємо і, власне, біле тісто у нас вже готове. Воно у нас буде таке досить рідкувате. Перекладаємо у форму, застелену пергаментом, нічим не змащуємо, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 170 градусів, орієнтовно 15-20 хвилин, орієнтуйтесь на свою духовку. Моя від Rotex швиденько випікає. Далі так само готуємо шоколадний корж. На шоколадний корж все готується ідентично, єдине, що ми додаємо ще какао і трішечки зменшуємо кількість борошна. Гарненько об'єднуємо, тут у нас виходить теж лите тісто трішечки густіше, ніж попереднє. Зовсім-зовсім трішки. Так само випікаємо за температури 170 градусів до готовності, до сухої лучинки. Коржі приготували, повертаємося до нашого домашнього вершкового сиру. Як бачите, рідини дуже трішки, але рушничок весь мокрий. Вся волога, яка нам не потрібна, зійшла і лишилася густа маса. Ось такий домашній виходить сир. Нічим не гірший за магазинний вершковий. Будете мати такий лайфхак на майбутнє. Цей сир дуже смачний, його можна навіть на хлібчик намащувати. Тепер готуємо сметанний крем. До сметани додаємо цукрову пудру, об'єднуємо, додаємо вершковий сир, перемішуємо і крем готовий. Я так хотіла зробити, щоб не додавати ніяких згущувачів, щоб він у нас був трішечки густіший, але без хімії. Тепер беремося за зборку тортика. На дно вкладаємо білу паляницю, обов'язково просочуємо, у мене просочення кава. Тут дивіться, що вам більше до смаку. Викладаємо майже весь крем, трішечки залишаємо, щоб у нас були на боки і наверх. Розправляємо. Бачите, кремчик густий, сметана не тече. Шоколадний корж так само просочуємо кавою. Обов'язково. Можна розрізати коржі, кожен на два, але тоді крему треба дати більше. Можна не розрізати, можна так, як ми робимо, але обов'язково коржі просочувати. Гарненько притискаємо, бортики обробляємо.
Залишки крему викладаємо наверх, теж розправляємо. Тут можна залити шоколадом, кому як більше до смаку. І посипаємо подрібненими горіхами волоськими або, можливо, маєте якусь крихту. Відправляємо в холодильник на кілька годин, краще на ніч. На раз-два без особливих зусиль приготували такий великий, смачний, гарний тортик. До речі, щодо моєї духовки, протестувала її вже 3 місяці, задоволена дуже, друзі. Якщо шукаєте духовку, ось вам гарний варіант. Під відео залишу всю потрібну інформацію, плюс промокод на знижку 10% на будь-які товари, навіть акційні. Чудовий, гарний давній тортик із давнього записника, моя мама ще таки готувала. Готується не за всі гроші, виходить великий, смачний. Готуйте на здоров'я. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське. І хай вам все вдається.